Я щойно побачив таку інформацію, від якої був шокований. За жовтень місяць, якщо не помиляюсь, свинособаки захватили наших територій в розмірі 487 квадратних кілометрів. Ви тільки вдумайтесь, це на Покровському напрямку і по лінії фронту. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. І в мене стає резонне питання. Чому раніше таких цифр не було? Це рекордна цифра. Таких цифр не було, а після того, як з'явилися зелені чоловічки в масках, знаєте, яких я не отлічаю від тих же ж, що Крим захоплювали. Взагалі не отлічаю, ну, один в один. Така сама патороч, але представляється РТЦК. Но 532 наказ, який там по цьому, про те, що в них повинні бути бодікамери, що вони повинні мати посвідчення, нормально відрекомендовуватися, взагалі на всім насрать. Газом задувають людей, пакують, мусора, які, блін, поширяють це все. І на типі цюцюр, блін, получають очередне звання, хто він там уже, полковник, блядь, чи підполковником він там, я не знаю, під ким він там своїми цими ділами, то його справи, хай довбуть хоч в усі щелі, то не мої діла. Но момент ось такий. Чому раніше Авдіївка, от мене брат там був, блін, всі намагалися хлопці до останнього стояти за свої сім'ї, за все. Ми з мого свого боку, як волонтери, максимально, що могли, передавали, там чуть ли не до останнього, блін, возили. А на сьогоднішній день я навіть не можу забезпечити своїх рідних, тому що, ну, чимось волонтерським, тому що нема. Люди бояться. Людина не може, навіть більшість волонтерів, вони не хочуть їхати туди, тому що не знають, чи доїдуть. Що ви робите з державою? Буквально вчора узнав, що хлопчики, ті, які, як скажімо так, уйшли в СЗЧ, ви в курсі, що вас вже пеленгують? На вас вже є ордера і на затримання, і ваші адреси. Так що, чому вони були не цікаві до цього? Чому вони були не цікаві рік майже? Ніхто взагалі на цих СЗЧшників навіть не звертав уваги. Зараз зелені чоловічки, безкарність поліції і тому подібне. З мого боку, якби чисто моя суб'єктивна думка, що держава, яка зобов'язана дотриматись наших конституційних прав і свобод і забезпечувати їх, десь нас трошки обманює. Не пойму тільки де. От такий момент, якби, ну, як для мене принциповий. І ще момент з свого боку, мене що затримали і так далі. Так от, буде відео для всіх бажаючих, як за затримання отримати грошові кошти за моральну шкоду. І ще й немалі. Тобто зараз я виграю справи і буду поступово це все показувати, як це правильно робити. Тому всі будьте тут.